Доброго дня! З вами НаЇдалоВО. Беріть щось смачненьке і поїхали! Ну і що, почали? Сьогодні у нас почеревок. Взяли отакий шматочок, гарнюнього, з м'ясом, з салом та трошки його обсмалили. І тепер нам треба для початочку. Беремо, робимо невеличкі надрізи, скажімо так, навхрест на шкірці. Так, і шкірку ми підрізали. І тепер нам цей шматок м'яса треба добре відбити. Беремо отакий апаратик і починаємо його гатити. І після того, як ми його крепенько так відшмагали, нам тепер треба взяти і його обмазати нашими гарними спеціями. І того у нас є отаке торияки, тут дві столових ложки плюс-мінус. Е, приправа для м'яса. Просто отак напис для м'яса, там куча трав, воно нам піде, отак просто засипає. І солі тут, я б сказав би, чайна ложечка. Готово. А, і, скажімо так, наше найкраще, що ми туди додамо, з мого, з моєї суб'єктивної думки, це часник. Взяли ми однозубчиковий, щоб не мучитися чистити. Просто беремо раз, два і прорізаємо. І зачищаємо. Ой, як запахло! Аж очі ріже. І у нас виходить отакий зубець часнику. Що нам з ним треба зробити? Трошки, мабуть, навпіл поріжемо, щоб нам було краще його натирати. І на мілку-мілку терочку погнали, все просто. А він прям соковитий, аж тече. Після того, як ми дотерли нашу часничину, а для того, у кого нема такого здоровенного однозубчику, берете просто здоровий, багато зубців, багато чистить, багато мучиться і багато натирать. Тепер просто перемішуємо і оцю нашу красу втираємо в м'ясо. Добренько вминаємо руцею всі наші порізи, щоб воно туди зайшло поглибше. Ну, а з цієї сторони просто відбите та і все. Тепер нам цю красу треба скатати в рулетик. Беремо отак трошки нашої шнурочка Відрізаємо. І тепер беремо і закручуємо його просто плотненько в отакий рулетик. І отак от потихеньку закручуємо, затягуємо. Я роблю, як мені подобається. Ви можете зробити узор, а мені і так піде. Так, і тепер наш рулетик ми повністю замотали, зібрали з дощечки то, що трошки наш, скажімо так, маринадик залишився, обмазали тепер ще знаружі. І нам тепер треба наш рукав. Рукав десь беремо трошки сантиметрів по десять в сторону більше, чим нам, чи са-, чим наш сам рулет. Відрізаємо. Угу. Ще раз відрізаємо. І тепер достаємо нашу стрічку, якою ми замотаємо. О, воно до нас прилипає, це нормально, я сказав. Засовуємо. Запхали, підняли, прокрутили, накрутили перчатки, все нормально. Тепер беремо і нашою стрічечкою плотненько зав'язуємо. Ось така у нас вийшла конфетка. Тепер беремо цю конфеточку, кидаємо на противень і в нашу духовочку. Там зараз сто вісімдесят градусів, залишаємо, ну, бажано більше годинки. Не забувайте підтримувати україномовний контент. Підпишіться на цей канал, поставте лайки, прокоментуйте, дзвіночок. Ми раді робити це для вас. І так, наш рулетик простояв годинку десь двадцять, годинку тридцять у нашій духовочці. Е, орієнтовно у нас температура гуляла від ста п'ятдесяти до ста вісімдесяти, зав-, зараз вже під сто падає. Пора виймати. <laughs> Ось така прикольна конфетка у нас вийшла. Зараз тепер нам треба його трошки розпечатати і достати. Обережно, він гарячущий, там жир. Це просто воно. Ось так він парує, але нам же ж хочеться і дізнатися, як він смакує. Так, чим би його придержати? Я його впанахаю десь ближче до середини.
І виглядає це дійство ось так. Він дуже соковитий, з нього прям тече. Ниточку не забуваємо, нам треба також зняти. І якщо ми дамо йому застить, його можна буде як шинку нарізати в такому дусі. А якщо ми хочемо спробувати його гарячим, то ріжемо його прямо зараз. Так, і ще я хочу взяти, спробувати нашу шкірку. Не забуваємо дуть. Але це не допомагає, бо воно тільки з печі. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ось так от воно виглядає. Я вже куштую, то маю право. Ммм. Сок. Прям пуш, пушка-ракета. Всередині м'якесеньке. М'яско повністю пропеклось. Е, наша приправка дає йому і трохи солодкості, і соленості, і часничок грає новими барвами, прям те, що я люблю. А шкірка тане у роті. Ні, це, це блюдо прям те, яке треба ставити на праздники, на стіл. Це дуже велика смакота. Не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайки, пишіть коментарі, що ви вважаєте, які ще нам блюда приготувати. Ми робимо контент для вас. Підтримуйте нас. Па-па!
Наїдалово!